Чи бувало у вас таке, що вам замовили лендінг, а ви не знаєте, з чого почати? Нема чіткого технічного завдання, купа інформації від замовника. Та як її структурувати? Я з таким стикалася неодноразово і знаю, як важливо дуже чітко розуміти, яка структура повинна бути у вас на сайті. Зараз ви мені можете сказати, що головне – це наявність технічного завдання. Але що ви мені відповісте на те, що більшість замовників самі не розуміють, що треба показувати в їх лендінгах для ефективних продажів? Отже, я написала гайд, який допомагає створювати ефективні лендінги, які продають. За допомогою такого гайду ви зможете дуже чітко визначити, чи є цей лендінг ефективним, чи, можливо, там не достає якихось елементів, у разі, якщо ви робите редизайн. Отже, давайте поринемо саме у світ лендінгів і подивимось на декілька прикладів. Загалом лендінг – це ефективний інструмент бізнесу та маркетингу для залучення лідів та продажів. В більшій мірі це взагалі не про дизайн, а саме про продажі. Саме завдяки гарному лендінгу ваші клієнти зможуть ефективно продавати свої продукти. Отже, як зрозуміти, що лендінг якісний? І так, сайт youicons.com. З візуальної точки зору прекрасний сайт, на якому продаються набори іконок. Дивимось на його структуру з точки зору маркетингу. Для цього відкриваємо мій гайд. Логотип, заголовок, підзаголовок та заклик до дії – все це є. Також є візуальні елементи, які підкреслюють тематику сайту. Дивимось наступний блок. Тут повинен бути блок з описом болю або проблеми клієнта. Що в реальності ми тут бачимо? Іконки, які легко адаптуються під будь-який стиль. І це перша проблема. Замість того, щоб ударити по точці болю потенційного клієнта, компанія вже надає рішення. Продажі – це дуже тонка психологічна тактика, за допомогою якої ви повинні викликати у користувача цікавість до свого продукту, викликати реальне бажання, а не просто намагатися втулити свій продукт. Якщо ви не пропрацьовуєте свій лендінг, то ефективність його зводиться до роздачі паперових листівок біля метро всім перехожим. Дана компанія фактично вручила нам листівку зі своїми іконками, які дуже класно адаптуються під будь-який стиль. Але ми зрозуміли цінність цього? Чи знали ми взагалі, що у нас є якась проблема з використанням іконок не в такому стилі або в різному стилі? Чи знаємо ми взагалі, що у нас є така проблема? Відповідь – ні. Далі нам пропонують подивитись всі іконки та якісь спеціальні сети. Це начебто вирішення проблеми. Але, як ви пам'ятаєте, ми взагалі-то і не в курсі, що за проблему нам треба вирішувати. Загалом, продаючий лендінг – це своєрідний путівник від точки А до точки продажу. І ви повинні фактично провести потенційного покупця за руку по цьому шляху, показати йому всі його проблеми, щоб він зрозумів чітко, і як ваш продукт його вирішує. Далі треба показати ключові особливості продукту. Я так думаю, що цей блок показує їх. Іконки розроблені в фігмі та для фігми. Незрозуміло, як це допомагає в вирішенні дизайнерських проблем.
В принципі, досі дизайнери використовують не лише фігму. В цілому формат SVG підходить для всіх, і виходить, що тут краще було розказати, що іконки мають векторний формат і легко можуть бути використані на сайті розробниками. Іконки розбиті по категоріям та їм можна легко змінювати стиль. Ось це і є їх особливістю. Окей, зараховано. Далі кнопка Try Figma Demo. Як і попередні кнопки, ця кнопка нас уводить з сайту, що взагалі не добре з точки зору продажів. Користувачі доволі ліниві і частина з них після цього вже не повернеться, тому що їх щось відволіче від вашого лендінгу. На поточному сайті у якості соціальних доказів показані іконки і як вони виглядають. Але все ж таки можна було б додати відгуки дизайнерів, які вже скористалися цим сервісом. Далі у нас заклик до дії, натиснувши на який ми повинні створити аккаунт в системі. Але ми ще не знаємо, скільки нам буде це коштувати. Згідно з моїм гайдом, тут все ще повинні бути соціальні докази та відгуки з кейсами використання та логотипами відомих компаній, якщо це актуально. В принципі, навіть в цій тематиці можна було б показати такі логотипи, надати лідерам ринку можливість скористатися цим сервісом та натомість показати їх логотипи у себе на сайті. Далі треба було б запропонувати якусь спеціальну пропозицію, обмежену в часі, але, можливо, ця компанія не захотіла робити якісь спеціальні пропозиції, тому ми їх тут не бачимо. Але загалом це дуже крута фішка, коли компанія щось продає і намагається зробити якусь лояльність від потенційних покупців до себе, надавши якісь бонуси, знижки, якісь пробні періоди. Це дуже крута фішка. Далі ми бачимо, працюйте швидше з нашим провідником значків. Це фактично переваги для користувачів. Вони показані не дуже яскраво, можна було б зробити на цьому більше акценту. Потім йде блок порівняння тарифних планів. В цьому ж блоці можна робити порівняння з конкурентами. Але на цьому сайті порівняння з конкурентами немає. Згідно мого гайду, після порівняння слід надавати користувачеві якісь бонуси та гарантії, типу повернення грошей, якщо продукт не сподобається, або пробний безкоштовний період. Після цього важливим блоком є часті запитання, і на цьому сайті ми їх бачимо. Також є позитивним моментом контакт з власником цього сайту, компанії, але щось мені підказує, що він не буде відповідати. Далі ми бачимо блок з логотипами Your Icons, представлено на провідних платформах. Хоча на цьому етапі вже треба закликати до основної дії. Логотипи все ж таки треба було показувати трошки раніше, коли у нас були якісь соціальні докази, пруфи. Цей елемент дуже класно там би вписався. Далі вже йде той самий заклик до основної головної дії з коротким нагадуванням про сервіс і що він з себе являє. З футером в цілому все добре. Отже, якщо подивитись на цей лендінг як потенційний покупець, у вас може виникнути відчуття недомовленості.
Нерозуміння, на що вам потрібен цей продукт. А зараз я хочу показати вам такий лендінг, після якого у вас не залишиться запитань і, в принципі, буде відчуття, що вас провели за руку від точки А до точки Б, і вам реально захочеться попрацювати з цією командою. І цей сайт garci.studio. Перший екран. Є логотип, меню, заголовок та підзаголовок. І одразу меседж до потенційних покупців. Ми проєктуємо програми, бренди, продукти, які перетворюють бачення на процвітаючий бізнес. Тобто компанія прямо з першого екрану починає натякати на якісь болі саме своїх потенційних клієнтів. Одразу можна подивитись кейс про цю компанію, де буде віщати їх власник. Далі вони вставили блок соціальних доказів. Мені здається, занадто рано, але в цілому нормально. Ось ці логотипи, в принципі, їх треба було трошки пізніше використовувати. Далі у нас йде формулювання проблеми. Ваші великі ідеї не повністю реалізують свій потенціал, вам важко виділити свій бренд на переповненому ринку, втрачайте клієнтів до того, як вони зацікавляться вашими пропозиціями. Тобто вони б'ють тупо по всіх болях своєї аудиторії. Це дуже круто, тому що це така чіпляюча історія, і людина одразу розуміє, що ця компанія розуміється на проблемах своїх клієнтів. І далі ми бачимо відповідь. Дизайн – каталізатор успіху вашого бізнесу. Тобто, в цілому це слоган, але слоган, який дає відповідь на всі ці запитання в цілому, тобто як вирішення всіх проблем, і це дуже круто. Трохи нижче сам сценарій успіху. Долайте бар'єри та втілюйте свої ідеї в життя, виділяйтеся повною мірою, залучайте клієнтів і створюйте лояльних прихильників. Тобто вони дають повністю відповіді на всі сформовані проблеми. Мало просто виявити проблему, треба ще дати якісь рішення. І тут вони показують на сайті і дають саме ці рішення. Далі фактично йде блок з перевагами поточної компанії. Там вони розказують наступне. Ми не просто проєктуємо, ми проєктуємо ваш успіх завдяки використанню інформації, яка базується на даних і творчих інноваціях. Ми беремо на себе відповідальність за ваш бізнес, глибоко розуміючи його унікальні виклики та цілі. І так далі. І там вже розкривається ще більше інформації, тобто вони продовжують затягувати свого потенційного клієнта у свою воронку. Далі йде візуалізація ключових особливостей у вигляді відео. Потім йдуть соціальні докази у вигляді фактів з інфографікою та відсотковими показниками. Дуже великий такий об'ємний блок на сайті, дуже проработаний, і це Реально показує, що люди працювали з якоюсь інформацією, обробили її і показують як докази, саме соціальні докази для своїх потенційних клієнтів. Коли ви промотуєте всі соціальні докази, вспливає вікно, де вам пропонують залишити свій імейл для того, щоб зв'язатися з вами. В цілому це дуже непогана історія, тому що залишити імейл – це неважко. Тобто всі розуміють, що на імейл приходить купа спаму, якщо вам прийде якийсь черговий там непотріб якийсь, ви в принципі можете проігнорувати це. Коли людину просять залишити номер телефону, це вже трошки начебто більш відповідальна історія, і мало хто хоче залишати свої номери десь просто на сайтах. Тому тут це спрацює і буде доволі непогано. А якщо там прийде щось цікаве або корисне, людина відгукнеться і буде, можливо, працювати саме з цією компанією. Далі йдуть відгуки клієнтів. Потім головна кнопка заклику до дій. Навіть ніяких спеціальних пропозицій та частих запитань. Можливо, це їх помилка і треба було б це зробити. Але тут був дуже великий об'ємний блок соціальних доказів, дуже розгорнутий, і тому, можливо, вони відмовились від цих частих запитань. Але зверніть увагу, ми ніде не бачили ні однієї сторонньої кнопки. Нас провели від точки А до точки Б просто за ручку. Хоча ті самі відгуки можна було надати як посилання і втратити увагу потенційного клієнта. Далі ми бачимо статті на тему дизайну та якісь невеличкі огляди програмного забезпечення. Цей лендінг міг би бути краще в плані обробки користувача, в плані його шляху, але в цілому на цій сторінці немає відчуття відчуженості, нібито є лендінг і є ти, потенційний покупець. Тобто на цій сторінці ти поринаєш в таку історію і проходиш весь шлях від початку до кінця, і ти розумієш, що взагалі тут відбувається. Тобто тут немає вирваного контексту, тут все логічно, все структуровано і все дуже зрозуміло. Мені дуже сподобався цей сайт саме з точки зору користувацького шляху. Отже, якщо ви втомилися витрачати час на здогадки, я пропоную вам завантажити мій гайд, який ви можете знайти за посиланням в описі. Також підписуйтесь на мій Telegram. До речі, там ви знайдете промокод, за яким ви можете отримати 50% знижки на гайд по landing page. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. З вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну THE LIKE. До нових зустрічей!